«Потяг до життя» – це документальна стрічка із ексклюзивними історіями українських залізничників, котрі з перших днів вторгнення ер еф рятували життя, іноді ціною власного. Про безстрашність диспетчерів, що керують поїздами, перебуваючи під обстрілами, про залізничний шпиталь, свідчення тих, що здійснювали сходження вагонів, щоб не дати окупанту взяти в облогу столицю України. Режисер фільму Олександр Тіменко нанизав зворушливі історії на центральну провідниці Ірини Юрченко, мами героя Дмитра Козацького Ореста, який обороняв Азовсталь. У кадрах з'являються експрем'єр-міністр Великої Британії Джонсон, голлівудський актор, посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум, футболіст, амбасадор United двадцять чотири Андрій Шевченко. Із чотирнадцятого листопада стрічка на екранах. Частину коштів від прокату спрямують дітям і родинам загиблих залізничників. За словами продюсерки фільму Галини Храпко, уся нація, наче в одну мить, помістилася в довжелезний потяг, який охрестили потягом життя.
In Ukraine is that civilians are not protected.
Я взагалі вважаю, що Укрзалізниця – це такий український варіант Ноєвого ковчегу.
Your, your trains are running in spite of a war, which is a great credit to Ukraine.
Коли люди, для яких залізниця – це більш ніж робота, і вони отримали можливість доказати всім, всьому світу, що залізничники вони особливі, вони це просто зробили.
It's those stories that matter most to me.